Усім привіт на моєму каналі! Героїня цього відео знає, як легковажними і непристойними сюрреалістичними роботами критично досліджувати надзвичайно глибокі теми і змінювати суспільство. Сара Лукас відома провокативними роботами, які пронизані британським гумором. На сьогодні вона є однією із найвпливовіших мисткинь Великобританії та світу. А прямо зараз ви вже можете ставити ваші вподобайки і підписуватися на канал, якщо з якихось причин ви забули це зробити. На своєму каналі я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконаю за вас. Бажаю вам приємного перегляду. Сара Лукас пов'язана із групою Young British Artists, до відомих представників якої також можна віднести Дем'єна Герста та Трейсі Емін. Сара Лукас народилася 1962 року в Лондоні. 2007, 2013 та 2015 роках вона представляла свої роботи на Венеційській бієнале. Своєю творчістю художниця ставить під сумнів суспільні норми та гендерні стереотипи. Для Сари Лукас характерні феміністичні мотиви. У багатьох роботах вона бере тіло за основу. Також вона використовує предмети повсякденного побуту – меблі, їжу, цигарки, колготки, що відсилає до редімейду Марселя Дюшана. Сара Лукас переосмислює редімейд шляхом додавання неоднозначних форм. Наприклад, у роботі «Байк» вона переплела трубчасті форми, схожі на кінцівки, із унітазом, щоб утворити спотворені тілесні пародії, карикатури, які імітують сексуальні стереотипи жененависника. Поширеним і потужним мотивом творчості Сари Лукас є цигарки. Часто вони є матеріалом для її робіт. Вони виражають незалежність і замкненість, є символом сексу і смерті. Це такий собі психологічний парадокс, який захоплює мисткиню. Сара Лукас формує неоднозначні форми таким чином, щоб вони нагадували частини або все людське тіло в сексуальних позах і підкреслювали органи, пов'язані зі статтю та бажанням. Таким чином, крізь призму гумору, Сара Лукас розглядає аспекти людського тіла та його соціальні атрибути. Вона формує об'єкти чоловічого бажання із сирих курей, риби, смажених яєць, бананів чи інших продуктів, які діють як замінники чоловічих чи жіночих статевих органів. Наприклад, такий прийом вона використала в інсталяції «Au Naturel». На старому матрасі художниця розмістила апельсини, огірок, лимони та відро, щоб зобразити гетеросексуальну пару в ліжку. Робота демонструє певний тип сексуального виховання із властивою для Сари Лукас дотепністю. Для її новітньої скульптури характерні м'ясисті форми частин жіночого тіла, зроблені з наповнених колготок.
Для підсилення сексуалізованості жіночого тіла художниця формує з них провокативні інтимні композиції. Закликаю вас написати в коментарях ваші враження від творчості Сари Лукас. Мені буде дуже цікаво почитати ваші версії. Закликаю також вас залишити вподобайки і підписуватися на канал, якщо ви забули це зробити. Дякую вам і до нових зустрічей!